Я Тоні показав, що тут повзе гусениця така. І гусениця а, повзла от звідси, доповзла на поле. І Тоні дивиться, щоб ніхто на гусеницю не став, не роздавив. Бо гусениця вирішила не обповзати це поле, а поповзти на поперек. А тут пацани грають в футбол. Тоні, кажи, щоб хлопчики не роздавили гус. Не роздавіть гусеницю. Кажи, зайчик.
Роздавили.
Вже роздавили? Де?
Ой, не роздавили.
Де? Покажи.
Вона все повзе. Я не побачив.
Ну ти їй допоможеш переповзти це поле?
Але як?
Ну, казати хлопчикам якось оберігати цю гусеницю, щоб її не роздавили.
А я швидко побіг.
М?
Я можу її привезти.
Перенести? Візьмеш в ручки?
Як взяти? А вона може вкусити.
Гусениці не кусають, котик.
Ну,
Хочеш взяти, але боїшся, так?
ну чого? Ходи.
Ти хочеш її спасти, котик? Так?
Ну, ходи.
А візьми якусь паличку, ми візьмемо гусеницю на паличку і перенесемо її. Принеси, принеси мені якусь паличку швиденько, поки її не роз...
Буду таку травичку.
Ну давай.
Може, вона мене...
Давай, пробуй, діставай. Ра пацани роздавлять ту гусеницю.
Це погано.
Ні, давай паличку, якусь грубу паличку татові принеси, швиденько.
Я не знаю.
Йди пошукай, там, вон там біля дерева. Давай. Найшов, так? Так. Давай тако під... Ой, бери тако підстав, щоб гусениця заповзла. Чекай, чекай, тато, вони це. Давай, акуратно, акуратно, давай.
Та я, я, я.
На, на, неси на другу сторону. Чекай ще раз. Чекай, бо ми її зараз роздавимо, ту гусеницю. Отак, давай. Давай її занесемо далеко, далеко, щоб її ніхто не роздавив. Тримай, тримай на паличці, тримай. Вон, вона впала вже. Ну все, ти її спас, ходи. Молодець, котик, пішли.
Я знайду.
Добре, дивися, зайчик. Якщо вона буде повзти знов до стадіона, то ти її занеси туди аж під забор, добре?
Я занесу її.
Добре, котик, добре, молодець. Ти молодець, ти дуже добрий і мудрий.
Де? Де вона?